Деякі експерти в Німеччині кажуть, якщо країни Заходу не змінять систему підтримки України, Україна може програти цю війну. Ви згодні з таким твердженням?
Такого типу війна потребує величезної кількості ресурсів різного роду, величезної кількості ракет, боєприпасів і, звичайно, самої країні, яка веде вже 4 роки війну, це не під силу. Враховуючи розміри, масштаби економіки, військову промисловість Росії, звичайно, вона переважає. Крім того, ми повинні обов'язково згадати ще один потужний аспект – це щоденні повітряні удари російських шахедів по нашій інфраструктурі, по нашій промисловості, по нашим об'єктам енергетики, об'єктам життєзабезпечення цивільного населення, ну і фактично по самим населеним пунктам. Щоденно від 130 до 400, а інколи до 700 шахедів наносять удари, періодично в комбінації з крилатими балістичними ракетами, і все це потребує фронт значної кількості боєприпасів, в першу чергу артилерійських боєприпасів. Но ж знову таки боєприпаси потрібні вже з урахуванням, опять-таки, специфіки цієї війни, високоточні боєприпаси, боєприпаси на велику відстань, тому що зараз ця артилерія, вона знаходиться далі від переднього краю, опять-таки, з огляду на небезпеку від дронів. Потребують сучасні засоби радіоелектронної боротьби, бронетранспортери для захисту нашої піхоти. Тому що зараз доставка піхоти – це теж дуже важлива задача, щоб забезпечити її і захистити від ударів від дронів. Звичайно, потребує і наша двостороння, значить, взаємодія в плані розвитку нашої власної промисловості, щоб ми могли самі виробляти деякі види зброї, які ми можемо виробляти, які вже доказали свою ефективність, я маю на увазі. Це дрони різних типів, це реактивні дрони, які вражають і використовуються для проведення діпстрайка і показали свою дуже високу ефективність, вражаючи військові об'єкти.